Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Юлія Тимошенко виступила категорично проти підвищення тарифів для українців. Лідерка «Батьківщини» впевнена, що собівартість виробництва та доставки одного кіловата електроенергії становить всього дев'яносто сім копійок. Тому для підвищення ціни до чотирьох гривень тридцяти двох копійок не було жодних причин, окрім корупційних апетитів та непрофесіоналізму влади. Вся різниця у сумі осідатиме в карманах топ-чиновників, а також піде на покриття боргу перед «Енергоатомом», де фірми прокладки вкрали понад п'ятдесят мільярдів гривень. Тимошенко заявила, що несправедливий тариф треба негайно скасувати, і вона зробить для цього все можливе. Команда «Батьківщини» вже ініціювала створення тимчасової слідчої комісії у парламенті для перевірки всіх фінансів в енергосфері України. За словами Тимошенко, щоб виправити ситуацію, терміново необхідно скасувати корупційне підвищення ціни на електроенергію, захистити енергетичну сферу системами П П О, скасувати підвищення ціни на транспортування електроенергії, створити єдиний центр управління енергетичним комплексом країни на час війни, відновити некорумповану справедливу систему енергоринку. Також однією з основних причин підвищення тарифів Тимошенко вважає перетворення одного з найцінніших в Європі виробництв електроенергії державного підприємства «Енергоатом» в акціонерне товариство. Після цього рішення нових облич почалось безпричинне збільшення у платіжках українців тарифу з однієї гривні сорока копійок до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок, а тепер уже до чотирьох гривень тридцяти двох копійок. Однак на цьому прем'єр-міністр Шмигаль не зупиниться. Він вже заявив про намір підняти до семи-восьми гривень. І саме тому «Енергоатом» необхідно терміново повернути під контроль держави, вважає лідерка «Батьківщини».